Вітаю, друзі! Сьогодні у нас чергове оновлення дуже гарного перевіреного автомобіля. Автомобіль, який позаду мене, привезений із США, але привезений із США з мінімальними пошкодженнями, з цілою безпекою. Автомобіля подушки безпеки не спрацьовували, і тому цей автомобіль є дуже гарним варіантом. NISSAN Rogue. NISSAN Rogue – це простий звичайний автомобіль. Він дуже популярний на ринку України, тому що він простий, надійний і за адекватні гроші ви можете отримати дуже симпатичний, гарний автомобіль на гарній комплектації і на повному приводі. До речі, цей автомобіль на максимальній комплектації, 2.5 бензиновий двигун, на який можна сміливо поставити газ при необхідності. Давайте трішки детальніше. В шикарному кольорі автомобіль на максимальній комплектації. Оригінальні диски 24-го року, резина літня, максимальна оптика, рідне лобове скло, утримання в полосі, датчик світла та датчик дощу, камера 360, безключовий доступ, датчик мертвих зон, повний електропакет з електрорегулюванням сидіння, шкіра з підігрівом, підігрів керма також присутній, камера 360, повторююсь, електроручник, старт-стоп, преміальна музика Bose. Панорама також присутня. Тобто автомобіль в максимальній комплектації. Дуже цікавий, гарний автомобіль. Подивіться, в якому стані шкіра. Просто дійсно класно, гармонійно виглядає з таким темно-зеленим кольором і світлою шкірою. Дуже гарно має вигляд, дуже гарний. Електро також ляда. Тут полочка їде, ми її доставимо і тут все буде так, як має бути. Все працює, автомобіль повністю справний, парктроніки також присутні. Автомобіль дійсно гарний, автомобіль дійсно має вигляд 2019 року, 109 тисяч пробігу. Ну, я вважаю, що варіант дуже-дуже непоганий. Технічно він без зауважень, ходова частина в ідеальнішому стані. Автомобіль приїхав з пошкодженнями тут по передній частині, він код надаємо, відкритий. Все можете побачити, лонжерончики, все ціленьке, навісне, просто замінене, і автомобіль на повному бойовому ходу. 2,5 двигун, простий, надійний, класний, який, опять же, знову ж можна поставити на нього газ, якщо ви багато десь їздите для економії, він не боїться газу. Дуже класний двигун. Давайте запустимо і послухаємо, як він працює.
Безключовий доступ автомобіля також є, пам'ять сидіння. Дуже, дуже, дуже комфортний і зручний автомобіль. Автомобіль без технічних зауважень, все працює, підігріви і так далі. Двигунчик працює дуже гарно. Ніяких запотівань, підтікань масла також немає. 110 тисяч пробігу, в принципі, якби і не повинно. Лонжерони цілі, на камері, ну, не вийде показати. Ну, або вийде. Двигун працює без зауважень, рівненько, не троїть, не супунить, все як має бути. До коробки зауважень ніяких немає, повний привід працює. Технічно автомобіль дуже гарний і дуже практичний, тому що як для міста, так і за містом цей автомобіль з його високим кліренсом і з повним приводом, ну, допоможе вам у будь-якій ситуації. Автомобіль 2019 року, вартість автомобіля 18 500 доларів. Дуже в гарному стані, в шикарному кольорі. Таких кольорів, як правило, небагато на дорогах в Україні. Він привертає до себе увагу. Дуже цікавий варіант на автоматі і на повному приводі з максимальною комплектацією. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону, і ми з радістю вам розкажемо все про дане авто. Також ми можемо доставити вам цей автомобіль до вас додому, якщо у вас немає можливості приїхати самому по цей автомобіль. До зустрічі!